Якщо ви час від часу задумуєтеся про те, як стати краще, в цьому немає нічого поганого. Самовдосконалення є частиною нашого зростання, яке покращує якість життя та має зробити нас щасливішими. Але чи правда, що glow up – це завжди про зовнішність? І чому це поняття останнім часом набуло такого токсичного забарвлення, яке може змушувати нас почуватися мізерабельно? Поговоримо у цьому відео про деякі негативні та позитивні аспекти glow up і задумаємося, чи потрібні нам такі трансформації. Як завжди, чекаю від вас чарівного лайку, підписки та дзвіночка, якщо цікавить мій контент, ставайте спонсорами цього каналу, допомагайте мені його розвивати. Та вже зараз дивіться нове відео для спонсорів за цим QR-кодом або за посиланням у описі відео. І не забувайте допомагати нашим захисникам. Всі посилання у описі. І починаємо. Що ж таке glow up? Дослівно це можна перекласти як осяяння, ну або ж покращення. По суті, glow up – це значна або вражаюча трансформація. У соціальних мережах glow up як феномен підкреслює трансформації людей і може бути позитивним і надихаючим способом визнання особистого зростання та розвитку. Словосполучення glow up походить від афроамериканської народної англійської мови AAVE або ж сленгу. І цей лінгвокультурний термін було запозичено та популяризовано в соцмережах для позначення особистісної трансформації та вдосконалення. Тобто glow up, як правило, описує значну зміну зовнішнього вигляду людини, яка сприймається як покращення. Це процес перетворення на кращу версію себе і набуття більшої впевненості, привабливості, а отже і успішності. Користувачі соціальних мереж можуть використовувати термін glow up в хештегах або підписах до публікацій, щоб продемонструвати свій прогрес та фотографії до та після. Таким чином, glow up сьогодні є значною та впливовою тенденцією в соціальних мережах. Glow up показують, що людина поборола акне, зробила пластичну операцію, відростила волосся або скинула вагу. Соціальні мережі одержимі культурою glow up, тому що вони експлуатують наше бажання самовдосконалюватися. Концепція glow up проста: ви стаєте конвенційно більш привабливим. І під різними термінами та поняттями цей феномен існував завжди. Скажімо, у фільмі «Красуня» героїня Джулії Робертс зазнала glow up у, одягнувши відповідний одяг, що вплинуло на сприйняття її персони продавчинями магазину, які її не впізнали. А доти вони ставились до неї із упередженням. Також glow up, по суті, це грішок усіх підліткових драм, у яких використовується троп makeover. І про це я говорила ось у цьому відео, коли дівчину, яка типу має недоліки, як от дуже кучеряве волосся та пухнасте, або вона носить окуляри, її хтось перевтілює. І вона трансформується із гидкого каченяти у прекрасного лебедя. Такий glow up був у щоденниках принцеси, де героїня Енн Хетовей раптово перетворилася на красуню, попри те, що вона і до цього була конвенційно красивою. Їй просто скоригували брови, випрямили волосся та зняли окуляри. Ця ж сама історія із фільмом «Це все вона». Крім того, були такі шоу в Америці, як The Biggest Loser або Nip Tuck – частини тіла, Де основним джерелом розваги для глядачів були люди, які худнуть або яким роблять пластичні операції. У нас також була передача "Я соромлюсь свого тіла", там пластичні хірурги реально допомагали людям вирішувати дуже складні проблеми із зовнішністю. Також, якщо ви не знали, Хлоя Кардашян у 2017 році навіть зняла своє шоу Revenge Body, створене для того, щоб показати всім тим людям, які сумнівалися у вас, які відкидали вас, що вони втратили. Шоу було провальним, але ідея glow up після розлучення була дуже актуальною і тоді, і зараз, натякаючи, що той, хто стає більш привабливим після розриву стосунків, є тим, хто переміг. Тенденція glow up загалом дарує людям відчуття спільності із тими, хто також проходить трансформацію. І це надихає людей також починати змінюватися в кращу сторону. Але чи помічали ви, що ці зміни стосуються в першу чергу тільки зовнішнього вигляду? Я бачила дуже багато відео із результатами пластичних операцій, косметологічних процедур та інших змін, які також подаються як glow up. Я безмежно рада за цих людей. Я сподіваюся, що вони почуваються краще від бажаних змін, яких зазнали. Просто у мене є деякі питання щодо того, чи не може це негативно впливати на людей, які ще не зробили ці операції, або тільки планують, або сумніваються, чи робити, чи не зашкодить їм це у прийнятті себе та порівнянні себе з іншими. Чи не погіршить це їхній стан? Соціальні медіа часто показують ідеальні трансформації, які створюють нереалістичні очікування. І люди можуть відчувати тиск щодо того, як вони виглядають і які операції варто їм зробити. Постійне порівняння себе із іншими в соціальних мережах викликає стрес, тривогу та депресію. Відчуття невідповідності стандартам краси викликає постійне невдоволення собою. Досить часто концепція glow up дійсно зосереджується тільки на зовнішніх змінах, ігноруючи внутрішній стан. І люди забувають про своє психічне благополуччя на користь зовнішнього вигляду. Клінічні психологи зазначають, що ідея зовнішніх змін часто спричиняється відчуттям втрати контролю. Нерідко люди, які страждають від свого зовнішнього вигляду та проблем із самооцінкою, відчувають себе впевненими, коли можуть виміряти зміну своєї цінності за допомогою цифр, розмірів одягу або цифр на вагах. На жаль, цей шлях викликає залежність, тому що потрібно постійно додаткові зміни для того, щоб відчувати свою цінність. Шкідливою передумовою glow up є те, що людина, яка нібито ще не зазнала трансформації, вона не варта любові і всього найкращого. А лише коли вона стала там красивою, на її думку, кращою, ніж була, тоді вже вона показує: дивіться, що ви втратили. Це також посилює головне помилкове уявлення, що вимірювання ваги та розміру є відображенням здоров'я та щастя людини. Це демонструє людині, яка має якусь більшу вагу або бореться з акне, що вона недостатньо хороша, якщо не буде навіть намагатися змінюватися.
Найбільш екологічним glow up, звичайно ж, є не зміна зовнішності, а зміна внутрішнього стану. Це може охоплювати трансформацію психічного чи емоційного стану, набуття впевненості, турботу про себе та зміну загального способу життя у кращий бік. В той же час зосередження на суто зовнішньому вигляді часто потребує значних фінансових вкладень, наприклад, різних процедур, операцій та дорогої косметики чи одягу. І це все реально не полегшує життя, особливо молодим людям, які, можливо, не заробляють ще достатньо багато. Якщо ти не маєш багато грошей, то забудь про glow up. І це мені нагадує мемчики типу «ти не страшна, там чи страшний, ти просто бідна». Показують різні glow up знаменитостей. Концепція glow up також підігріває різні стереотипи щодо того, якою має бути ідеальна зовнішність. Тобто люди знову вигадують якісь конвенційні стандарти краси. Це і певні риси обличчя, тілобудови, стан шкіри та інші фізичні характеристики, які не відповідають реальному вигляду багатьох людей. До речі, медіа та індустрія моди та краси активно просувають такі стандарти, які впливають на сприйняття glow up. Косметичні бренди навіть включають у назви своїх продуктів словосполучення glow up.
А це я по дорозі на відпочинок рандомно побачила ось такий магазинчик, просто після зйомки цього відео.
І, звичайно ж, концепція glow up підтримує традиційні гендерні ролі, де жінка має бути красивою, доглянутою, а чоловік маскулінним та мужнім. І питання доглянутості жінки – це дуже слизька доріжка. З одного боку, доглянутість – це не про нарощені вії та нігті, про макіяж чи косметичні процедури. Це про турботу про своє тіло, здоров'я та психічне благополуччя, стан волосся та нігтів. Але навіть таке поняття, як доглянутість, вже може бути токсичним. Тому що коли ми скажемо «фу, нарощені вії, нарощені нігті, я таке собі не роблю, я не така, я pick me, я от дбаю про здоров'я своєї щитовидки», тоді ми і самі вже проявляємо мізогінію. Бо насправді, навіть якщо жінка і обрала собі використання різних адаптивок, будь то макіяж, гарний одяг, бриття ніг, це її право, і її треба підтримати, а не засуджувати. І так, це хвилинка любові до жінок. Деякі діячі навіть вбачають у концепції glow up європоцентризм та відсилки до расизму. Майя Фіно стверджує, той факт, що світліша шкіра, худорлявість і відсутність волосся на тілі є ознаками класичної красуні, безпосередньо пов'язаний із західноєвропейською колонізацією глобального півдня. З появою новітніх додатків соціальних мереж відбувся невеликий зсув у стандартах краси, тому зараз дуже популярним є Instagram Face. Расово неоднозначна, але все ще світлошкіра людина, чиї риси виглядають як злиття різних етносів, але все ще вкорінені в європоцентризмі.
Крім того, ця блогерка зазначає, що термін glow up варто забути хоча б тому, що він був запозичений із народної мови темношкірих американців. Іронія полягає в тому, що багато нетемношкірих крієйторів зараз використовують цей термін, щоб увічнити ідеали краси, які ґрунтуються на так званому anti-blackness. Разом із тим, що я вказала про неправильність такого трактування glow up як зовнішні ознаки його вираження, я не можу не згадати про такий феномен, як квітнути. Це парадокс, але ви точно знаєте, про що я. Розквітати. Дівчина розквітла чомусь. У вас в житті щось сталося, щось налагодилось, і ви розквітли. Особливо для цього ви нічого не робили. У вас просто з'явився якийсь блиск в очах, сяйво у волоссі, і ви виглядаєте щасливою. І ви дивитеся свої фотографії попереднього періоду, скажімо, місяць тому, де ви абсолютно ніби така сама по зовнішності, але щось змінилося, і зараз ви квітнете. Може, це фаза менструального циклу, скажімо, під час овуляції жінка виглядає більш привабливо. А може, це теорія кольору, і різні кольори підкреслюють ваші гарні риси. А може, ви почали краще спати, а може, у вас з'явилися якісь суперкласні стосунки. Я бачила багато відео з тренду типу «Щаслива дружина», «Мама ангелят», де жінка підкреслює про себе сама, що була змученою та виглядала втомлено. А потім вона сама називає себе розлученкою із причепом, і її вигляд уже об'єктивно розкішний. А все тому, що вона вийшла із токсичних стосунків. Сумно, але партнер поруч з нами також, виявляється, впливає на нашу зовнішність і на самопочуття в першу чергу. І як би нам не хотілося бути самодостатніми та незалежними, все одно чомусь воно на нас відбивається. Мене взагалі дратують такі фрази в суспільстві, типу «вона з ним так розквітла». Так, можливо, це правда. Хороше ставлення допомагає тобі позбуватись якихось негативних патернів поведінки, і ти розслабляєшся. Але я особисто б дуже хотіла, щоб наша любов до себе не залежала від ставлення іншої людини. Ідеальні відео із Glow Up, до речі, їх є дуже багато, що мене дуже тішить, показують, як людина полюбила себе і стала щасливішою. І це найголовніше. Загалом, якщо йдеться про реальний внутрішній glow up, то це саме про покращення свого психічного здоров'я. Для цього люди можуть приймати свої унікальні риси і відмовлятися від порівняння з іншими. Для того, щоб розвиватися, треба шукати нові інтереси та хобі, займатися корисною активністю, скажімо, спортом та прогулянками, набувати здорових стосунків та оточувати себе хорошими людьми. Не останніми також є здорове харчування, яке приноситиме радість, без особливих обмежень та строгих дієт. Ну і, звісно ж, повноцінний сон. Багато хто також для себе відкриває духовність, і я ніколи не проти духовності, особливо, якщо це робить вас кращими.
Можна читати цікаві духовні книги, займатися різними хорошими духовними практиками. Лише основне, що не дозволяють психологи, це медитація для тривожних людей. Тут треба бути обережними. На жаль, наш соціум керується іміджем. Нас зустрічають по одязі, як то кажуть, в тому числі й по зовнішності. Люди завжди оцінюють, як ви виглядаєте, як б це не було сумно. І glow up у значенні зовнішньої трансформації в першу чергу означає отримати більше соціальної валюти та визнання, а отже і шляхів для просування в суспільстві. Дуже сумно, що для того, щоб полюбити себе, нам багатьом треба було пройти через glow up. Я впевнена, що у кожної з нас є такий період, коли ми реально пройшли glow up. І добре, якщо це було і зовнішньо, і внутрішньо. Напишіть мені про свій glow up, як він у вас відбувся, чи почуваєтесь ви набагато краще, ніж до цього, і чому? Дякую, друзі, що були зі мною. Якщо було цікаво, ставте лайк та переходьте, дивіться моє нове відео для спонсорів про споживацтво та недоспоживання. Переходьте також в мої соцмережі та підписуйтесь, якщо ще цього не зробили.